Радио Свобода, блядь. Ты такая же свобода, блядь, как та, что в парламент не прошла. Тягнибоковская проститутка, блядь. Я же уже ответил твоему коллеге.
Игорь Валерьевич, так как
Или тебе, тебе надо лично ответить?
Ну, на моє питання.
Снимай камеру, зайдем за угол, я тебе расскажу. Угощение сделаю.
Це Ігор Коломойський, голова Дніпропетровської облдержадміністрації, каже такі слова відомому журналістові Радіо Свобода Сергієві Андрушку і його операторові.
Еще за что ты хочешь, а? Давай про русских диверсантов спроси, что ты ни одного не поймал? Ты со своей свободой сидишь тут и караулишь, блядь. Как тёлка, блядь, своего неверного мужа.
Игорь Валерьевич, так что, что вы там проверили?
Ну что, ты заткнулся уже? Или про паспорта хочешь спросить?
Журналіст Андрушко прибув вчора ввечері під будівлю, де розташоване державне підприємство «Укртранснафта», і хотів спитати в губернатора Дніпропетровщини, що він там робить уночі.
Скажіть, будь ласка, що робить голова е, обласної адміністрації вночі у державне?
Да. Ну, с тобой, с тобой хочет увидеться, блядь. Боль, другой, другой возможности нет, как тебя увидеть, твое лицо. Радио Свободы. А что ты не спрашиваешь, как рейдерский захват в Укртранснафте произошел? И русские диверсанты сюда попали, а? Что ты об этом не спрашиваешь? А, или тебя Коломойского, блядь, надо увидеть.
Саме Сергієві Андрушкові раніше пан Коломойський зізнався, що має аж три громадянства і, відповідно, три паспорти, що законом заборонено голові адміністрації області.
Пане Іванчук, ви їздите разом із паном Коломойським в одній машині? Пане Климас, можна Радіо Свобода на запитання?
Кроме, кроме украинского, израильский и кипрский.
Як людина? Так. У вас є.
Да.
А наскільки це відповідає от, чинному українському?
А в Конституции написано, что запрещено двойное гражданство.
Ну, то, а якщо ви маєте...
А, а тройное не запрещено.
А згодом саме Андрушкові Коломойський зізнається і у тому, що він є бізнес-партнером депутата з Народного фронту Андрія Іванчука, який за сумісництвом ще й очолює комітет з економічної політики.
Да.
Іванчук є вашим партнером по бізнесу?
Ну, скажем так, опосредованно, не напрямую.
Ну, тобто, як? Поясніть.
Но есть там некое предприятие, в котором у меня есть свой интерес, и есть у Иванчука свой интерес.
Ну, ви часто телефонуєте Іванчуку?
Да, мы общаемся, мы в хороших отношениях.
Саме вчора парламент позбавив пана Коломойського одноосібного контролю над державним підприємством «Укрнафта». Одразу ж змінилось і керівництво ще одного підприємства «Укртранснафта», де досі головою була людина Коломойського.
двісті сімдесят п'ять, рішення прийнято.
Саме про бізнес-інтереси губернатора Сергій Андрушко і фільмував свій матеріал.
Чего ты молчишь? Говори давай, вопросы есть у тебя еще? Или язык в жопу засунул? Где твой пи***ас этот Лещенко? Ну, покажешь ты по своему телевизору или по своему интернету это? Алло, гараж!
А скажіть,
Еду к президенту с вот этими писульками и бумажками.
Колишній журналіст, а нині депутат Сергій Лещенко не раз писав про бізнес-інтереси Коломойського і про його вплив на одну з фракцій у Верховній Раді. Вчора він теж був біля Укртранснафти і каже, ця ситуація передусім його зачепила не тому, що чиновник вирішує свої проблеми, а те, що дозволив собі так говорити з журналістом.
Його реакція – це ознака дуже сильної знервованості, тому що за один день два дуже потужних удари по його бізнес-інтересах, які він контролював на державних ресурсах, це Укрнафта і Укртранснафта. Така реакція повинна отримувати відповідну оцінку з боку керівництва держави. Я, я вважаю, що ця людина, ця людина достойна відставки.
Не забарився з реакцією і комітет зі свободи слова. Одразу зібрався серед засідання просто на третьому поверсі парламенту. Колишні журналісти, а нині депутати, приготували до президента звернення, аби той сам дав оцінку висловлюванням губернатора Дніпропетровщини.
Если мы говорим, что этот человек имеет право делать все, что угодно, вот все, что угодно, только потому, что может быть Днепропетровская Народная Республика, тогда мы расписываем собственные слабости. Я не считаю, что Коломойского нужно убирать с этой области. Я не считаю, что Коломойский является самым большим злом. Но этот человек совершил конкретное преступление и нарушение. За это должны, это, это должно быть просто иметь последствия.
Я не пам'ятаю, щоб отак матюкали журналіста, навіть найбільш одіозні регіонали. Це, по-перше, порушення присяги держслужбовця, по-друге, це е, порушення статті п'ятої закону про державну службу.
Окрім комітету, з депутатським зверненням вже до уряду і Міністерства внутрішніх справ виступили й інші парламентарі, які учорашні події довкола Укртранснафти угледіли прямий бізнес-інтерес очільника Дніпропетровської О Д А.
Я хочу звернутися до уряду, до міністра внутрішніх справ, до міністра енергетики, щоб вони дали всебічну оцінку тим подіям, які вчора відбулися, звітували перед нами.
Поки і журналіст Сергій Андрушко, і очільник Дніпропетровщини Коломойський мовчать.
Давай про русских диверсантов. Что ты ни одного не поймал? Что вы еще ждете? Еще что-то? Кто хочет еще комментарий?
Юлія Янчар, Олексій Жиленко, програма «Вікна», С Т Б.